Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра Шидай. І сьогодні ми заходимо в Brawl Stars. І я думаю, по назві, по пишці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо новий скін на Поко, який називається Пірат Поко. Але перед початком відео я хотів попросити, щоб ви поставили лайк і підписались на канал, бо коли я кажу це в кінці відео, на мене майже ніхто не замічає, відео це не додивляється до кінця і не слухають, тому якщо я скажу це на початку, надіюсь, що ви згадаєте і підпишетеся або хоча б нажмете на лайк. Ну ладно, в принципі, погнали. Ми зараз на аккаунті скіни. Тут ми купимо оцей от скінчик на Поко. Зараз він у нас такий простенький, але ми купимо оцей от скін, він поки що по знижці за 39 кристалів. І ще я був на чемпіонаті вчора. Ну, типу, я дивився чемпіонат і я отримав нагороди, оці от піни, тому давайте ми їх, в принципі, зараз заберемо. Отакий от класний пін, він такий величезний ще. Давайте ми зараз його поставимо і будемо тестити і пін зразу, і скін. Так, де, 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 давай швидше грузись. Мені щось трошки підлагує. Давай замість цього. Ні, хоча давайте замість цього я цей пін мав забрати взагалі-то, але він в мене щось лишився. Отак от покладемо, він поки що не анімований, вроді би, та чи вже. Да, він ще досі не анімований. Ну, ладно, давайте ми погнали, в принципі. Давайте перед цим ми зараз затестимо, як виглядає проста ульта і скін. Ой, не це, як виглядає проста тичка і ульта Поко, і потім подивимося на пірата Поко і на саму тичку його. Так, давайте ми дивимося. Він стріляється нотами простими. Давайте зараз наб'ємо на ульту і подивимося, як він виглядає. Тому що я просто не знаю, 39 кристалів, я не знаю, чи там щось поміняно. Отак зараз дивимося, пам, і тут просто зелені і такі ноти, ладно. Давайте тепер виходимо і зайдемо, але давайте, знаєте, ми не будемо зараз тестити, просто перевіряти, а зразу зайдемо і купимо. Ну, типу, перше купимо і тоді вже перевіримо. А що в мене залагало? До речі, сьогодні вийшов затонувший сундук Гріф. Ой, що в мене Пірат Вольт нажався. Так, у нас що? А, у нас подарунок зараз, ладно, потім заберу. Давайте ми зразу, в принципі, купляємо цей скін буквально через 3, 2, 1. Пам. Ну тут вроді би пише особі ефекти, тобто, значить, міняється щось. Так, а зараз скрінчик, головне вспіти, вспіти, вспіти. І зараз головне не місклікнути. Давай, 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 давай. Добренько і нас. А як він на швабрі грає, мені цікаво. Ладно. Давайте отак от, ні, чуть-чуть отак от, во, отак от ідеально. Все, виходимо. І тепер дивимося, як він у нас виглядає отак от Пірат Поко. І давайте зразу підемо в катку і там перевіримо. Зараз у нас в ШД штольня, це погано. За годину пропадає чемпіонат, я його навіть не пройшов. А давайте, до речі, ну ми цей чемпіонат не будемо проходити зараз, але підемо в катку сюди. Так, давайте тако, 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 тако. Не знаю добре, що я повибирав <laughs> точно. Ну, ладно, хоча б щось то вибрав, якісь посівки, то я вибрав. Бо я не пам'ятаю, які там є класні посівки, ну, точніше, як вони виглядають по картинці, мені треба читати на Поко, де що там є. Так, ладно, погнали. Давай, давай, швидше грузить на вкатка. У нас зараз горючий м'яч. Давайте кинемо цей от пінчик. Ні, ну прикольно пін виглядає.
Але я не розумію, що це, типа, забрали на цей. Яким бравлером вони натхнули, щоб зробити цей пін. Напевно, що це якийсь фенг чи що, не знаю. Ладно, погнали, погнали, давайте біжимо, біжимо, біжимо. Надіюсь, що вони там заб'ють гол. Хоча мало шансів. А стоп, а як мені гаджет нажався? Я ж не нажимав на гаджет. Я не зрозумів. А, ну тут вже тички, до речі, бачимо, поміняні. Тут вже черепи. І давайте ультунем. Опа, пам. І в нас тут теж черепи вже, не ноти. Так, давай, біжимо. Опа, забираємо м'яч. Ай-яй, ай-яй, що так дамажить сильно? Блін, а що, мене не хілить? Мене один раз похилило і все, чи що? Ай, блін, я забув, що цей м'яч цей горить. Йоли-пали. Йоли-пали. Я себе не відхилюю, чи що цим гаджетом? А, тоді це погане. А, я ж знімаю ефекти з цього, вроді би, щось типу цього. Ай-яй, мене мало хп. А я можу інших зараз такої стріляти чи ні? А ну зараз дивимося, давай. Попаде. Ні. Що я за посівки повибирав такі, я не розумію. Ладно, зараз, походу, подивимося на анімацію прошу. У мене ж досі low хп, я не можу відхилитися, весь час стріляю. Ай! Блін, а з собою забрав цей Корделіус і забив гол. Ладно, нічого страшного, програємо, то програємо, то добре, що безконечні шанси. Так, опа. Я не знаю, ми зараз скоріше, що програємо через те, що посівки гаджети погані я вибрав. Так, а що тут? А, тут нікого не було? Як? Мені ж бачили, що там хтось стояв. Ладно, давайте, опа, ультуємо. Все, імба. Напевно, що треба ультанути пізніше. Зразу мінус шелька. І давай, не блін, як він встиг викинути, я не розумію. Давайте зразу, оп. Yes. Ай-яй, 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 давай, акуратненько. А як він мене за стінкою це оглушив, я не розумію. Ну, ми цю катку, походу, злили. Ладно, давай, давай, давай. Нам зараз треба подивитися на анімацію виршу, походу, ми зараз не будемо грати чемпіонат. Підемо кудись в якийсь простий броулбол, мені здається, там буде полегше, ранг не такий великий, а в чемпіонаті можуть попастися, хоч проти мене зараз можуть навіть попастися топи світу. Ну, звісно, це не вони, але все могли би попастися. Так, давайте, нам треба. Блін. А що, а ми навіть одного гола не забили, тут 30 секунд і все. Ай, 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 хілимось. Ай-яй, погано, погано. Все погано, все погано. Так, ага, Вольтик, ні-ні-ні, не так просто. Все, зразу. Блін, я завжди забуваю, що цей м'яч дамажить по 1000 хп, оце погано. Дамажив він би хоча б по 500. Ай, викинув, нормально. Давай, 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 давай. Ой-ой, хілимось. А як? Я ж ультанув, чого мені не відхилилось? Ладно, ну тут вже тік нічого не зробив. Ця катка в нас злита, ну хоча б подивимось на анімацію програшу. Так, давай, давай, давай. А, ми ще майже винесли вольта, до речі, давайте знову кинемо цей пін. І дивимося на анімацію програшу. Так, зараз далі. Головне не місклікнути. А, він нас просто так от до швабри і все. Він просто притулився до швабри цього і все. Ладно, нічого цікавого у нас анімації програшу нема. Давайте я піду бігом виграю в. О, давайте я піду в нокаут, виграю і. Хоча ні, давайте попробуємо зараз на відео. Якщо в мене не вийде зараз затащити, то я зупиню відео і повернусь до вас тоді вже, коли затащу. Так, давай, давай, грузись нам катка.
Нам ще, до речі, що, вже вроді би майже всі скини повиходили, чи ще ні, з цієї обнови, типу, піратської? Вроді би всі. А, ні, ні. Ні, та всі. Коротше, я не пам'ятаю, напишіть в коментарях, хто знає, чи вже всі вийшли скини з піратської обнови, чи ще ні. Бо я зараз подивився, просто на фон згадав, але не побачив всі. Всі скини, може, я якраз за якісь не побачив і забув. Блін, а я знову посівки і гаджети. А, боже, це ж не чемпіонат, у мене тут нема посівок і гаджетів. Так, ай-яй, ай-яй, ай-яй. Так, кольтик, ні, мінус. Ой-ой, ай-яй, погано, ай-яй, погано, ай-яй, а мене зажимають, а мене то зажимають. Так, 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 ага. Погано, погано. Ладно, у мене є ульта, якщо що. Ой, ой-ой, ти мене не доженеш. Ні, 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 ні. Не доженете мене. Мене не доженете. Ай, блін, а дістали до мене. Не треба було витрачати ульту, походу. Ай, зразу дізлайк кину. Да, два на одного і дізлайк кидати потім. Ну, логічно, що Поко буде мало шансів затащити. Ладно. Давайте, погнали. Опа, опа, ага. Вольтик нас ультує. Акуратно, вот, все, зразу мінус кольтик нас, все. І давай, Бас. Бас нас зливається. Я, до речі, навіть не бачу, хто зі мною грає. Зі мною грає Бо і хто? А, Бас. Так, ну все, от тепер давай знову подивимось 2 на 1. Чи це. А, ні, це Деріл вроді кидав дізлайк, тому ладно. Так, давайте. Давай, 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 піджимаємо його, жмемо. Ой-ой, ой-ой. Дві тички йому лишається і все. Так, але по мені ще одну тичку і все. Тому ладно, давайте хілимось і давай, опа. Ай, не попав. Ні, попав. Так, акуратно зараз, близько не підходимо. Чекаємо. О, час від часу. Так, він виліз з кущів, все, імба, затащили раунд. У нас зараз лишається останній раунд. Або ми програємо, або ми затащимо. Так, давай, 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 біжимо, біжимо, бігом. Мені щось здається, що зараз тут буде Деріл в кущах. Ні, його нема в кущах, але тут може бути Кольт. Ладно, а ні, вони всі там. Ай, блін, оцей Вольт трохи мішає. Кольтами на ізі просто виносив на початку, але тепер я один на три лишився, да? Один в три, один в три, і, скоріше все, ми зараз програємо. Хоча Деріл, от, в принципі, він майже лоу хпшний, я його можу попробувати винести, якщо встигну дати тичку. Я ж дав тичку, чого? Він зміг дати тичку, а я ні. Як це працює, я не розумію. Ладно, одна секунда. Ну і от, в принципі, пару секунд і катка в нас закінчується, і я не подивився на виграш, я, походу, його пропустив, да? Я його вроді пропустив. Ладно, зараз секунду, на всяк випадок я зараз ще раз затащу. А хоча, я думаю, тащити не треба через те, що, мені здається, анімація виграшу і програшу в ньому не змінилась, через те, що скін недорогий, і в ньому тут можна було в описі прочитати, що там є. Зараз я не певен, що да, я вже зараз не зможу прочитати, але тоді там вроді писали тільки два чогось, ну, типу, вигляд і атака, напевно, що змінення, а так то там вже все то саме, що і в простого Поко. Тому я вже ліпше не буду зараз грати, тому на цьому буду закінчувати. І кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші 9. Всім пока-пока!